Але ми, як українці, маємо розуміти, що нам будь-яка війна на Близькому Сході от зовсім абсолютно невигідна. Війна на Близькому Сході допоможе так званій Російській Федерації. Це треба враховувати. Які для нас є мінуси, значить, у цій ситуації? Мінус перший і, напевно, найважливіший, або один із, це відволікання уваги цивілізованого світу від російсько-української війни. Ми можемо згадати, як після терористичної атаки на Ізраїль 7 жовтня світ переключився досить швидко із російсько-української війни на тему Ізраїля, і нам це, м'яко кажучи, не допомогло. Україна має бути на перших шпальтах західних газет, але зараз туди виходить тема ізраїльсько-іранської війни. Наступне, що нам може зашкодити в питанні російсько-української війни, це зростання цін на нафту. Конфлікти на Близькому Сході природньо провокують зростання цін на нафту. І станом на зараз ціна нафти марки Brent вже виросла до 79 доларів за барель. Це дуже високе зростання на 14% практично. Ймовірно, ціна ще впаде назад. От навіть там зранку було 79, потім ціна знизилась до 74 доларів, але все одно це досить висока ціна. Ціна, яка дозволить російському бюджету отримувати більше надходжень для ведення російсько-української війни, тому що росіяни, я нагадаю, закладали, що їхня нафта буде продаватися по ціні 69,7 доларів за барель, і все, що нижче, буде призводити до дефіциту російського бюджету. Так ось, друзі, якщо війна на Близькому Сході триватиме якийсь певний період часу, а не буде це там разовою чи дворазовою атакою, то тоді можна очікувати, що ціни на нафту зростуть більше, і нам із вами це зовсім не вигідно. Хоча, можливо, ця війна не триватиме довго. Побачимо. Принаймні минулого разу, коли Ізраїль і Іран обмінювалися ударами, то це було буквально, ну, там, кілька днів. Хоча, маю відзначити, звісно, масштаби і серйозність атаки, яка була сьогодні, вона переважає те, що ми спостерігали в минулому році.